Дядько Олег, чи впливає чіп-тюнінг на ресурс насоса і форсунок?
Ну, на ресурс насоса особливо він не впливає, тому що насос розрахований на подачу палива, а на форсуночки, якщо чіп-тюнінг проведений неправильно, або його робили на непрацюючих форсуночках або з недостатками, тут є ризик, і ризик немалий. Перед тим, як ви будете проводити процедуру, прошивочку, як називаєте, чіп-тюнінгом, обов'язково перевірте паливну систему. Вона має бути справна і не має бути абсолютно ніяких помилочок на двигуні. Якщо ви будете прошивати програмку другу з помилками, машина працювати буде, але буде працювати не так, як би ви очікували. Деякі є ситуації і моменти, коли машина, о, я навіть не чекав такого ефекту, вона так бриє. Ну, при такому випадку це буде перерозхід пального і це бриття буде ненадовго. Тут завжди треба вам врахувати ризики і перед тим, як щось робити, що ми завжди кажемо, думати, проаналізувати і зробити висновок, потрібно воно мені чи не потрібно. А якщо ви хочете потужного автомобіля, то придбайте з потужним двигуном і не буде у вас ніяких проблем. Ослика, скакуна арабського ви не зробите. Якщо заставите бігати, то ненадовго. Самі розумієте чому.